Загроза від цунамі. Чи є така загроза для американського континенту? Загроза від цунамі, велика вода. Чи може бути? Король мечів, туз пентаклів, двійка мечів, зірка. Можливо, у якийсь відкладений час будуть такі новини, які будуть дуже людей ведуть в занепокоєння, велике занепокоєння, двійка мечів, не будуть знати, що робити. По зірці, на жаль, на Каховську ГЕС, коли я робила прогноз і був підрив Каховської ГЕС, там також випадала зірка, двійка мечів. Поряд з зіркою може говорити про те, що це принесе, на жаль, людські втрати. Король мечів, королева пентаклів може говорити про те, що будуть задіяні військові до порятунку людей. Десятка жезлів випала, буде дуже важко. По тузу пентаклів, давайте подивимося, королева мечів. Можуть бути якісь, якісь такі провокації, в тому числі й воєнні, які викличуть потік води і затоплення навіть частини території, але будуть боротися, будуть прикладати всі сили маг для порятунку, в першу чергу дітей, будуть новини, попередження для стримування цієї загрози. Тому уважно слухайте прогнози синоптиків, коли будуть говорити про те, що можливі погодні зміни, що піде вода, тому є потреба евакуйовуватися з тих районів, де найбільш сонячно, евакуйовувати також дітей, тому що атаки можуть вчинятися на якісь, в тому числі і гідротехнічні споруди, які приведуть до складних наслідків. Це може бути не тільки природній катаклізм, але й якийсь заговір, в результаті чого буде здійснена атака і буде від води загроза і для Америки. Це прогноз на три роки. Дуже будуть виявляти цих різних, так скажемо, пакосників, диверсантів, будуть з ними боротися, постійно ведеться розвідка, їх відслідковують, присвічують ось цим ліхтарем на карті відлюдника, але все ж таки готуються якісь провокації, і це може бути як і безпосередньо атака на гідротехнічні споруди, що приведе до затоплення, так і цунамі. Так, місяць випадав, коли був землетрус в Турції, і безпосередньо показало прапор на прапорі Турції намальований місяць. Так само може говорити про те повторення подій, яке було в Турції, можливо, якісь тектонічні зрушення або якісь техногенні впливи, які можуть, на жаль, призвести до того, що в Америці також будуть проблеми з водою, які принесуть смерті людей. Не хочу нікого лякати, це прогноз на три роки. Майбутнє багатоваріантне, воно може змінюватися, але будьте обережні і захищайте себе, свої домівки, своє життя, слухайте прогнози аналітиків американських, які будуть попереджувати, надавати інформацію, в яких районах можливі, можливі природні катаклізми, щоб зберегти своє все-таки життя і уникнути ось цього обнулення. Дякую вам за увагу. На жаль, тут п'ятірка кубків на дні, тому загроза від води існує. Америка, тримайтеся. Всім захисту вищих сил, хто дивиться мій канал, і хай збуваються для вас лише хороші прогнози, а цей прогноз буде лише попередженням. Люди можуть підготуватися, переграти всі страхи в своїй голові, і майбутнє може змінюватися. Тому слухайте, аналізуйте і завжди дійте адекватно до ситуації. До нових зустрічей. Канал ХайТаро. Мене звати Людмила.